Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд набору для догляду за інструментом Felco дев'ятсот тридцять. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Зібраний цей набір ось в таку от нейлонову сумочку, яка з заднього боку має кліпсу для того, щоб можна було її зафіксувати на ремені. Також тут є петля для фіксації на ремені. Загальні габарити цієї сумочки п'ятнадцять сантиметрів на десять сантиметрів ширини і десь приблизно п'ять сантиметрів завтовшки. На клапані нанесений логотип, вишитий логотип Felco і написана модель дев'ятсот тридцять. Застібається ця сумка на пластикову застібку. І найцікавіше, що ж там є всередині. Давайте по порядку діставати. Тут у нас є ключик вісім на вісім, спрей дев'ятсот вісімдесят, Felco дев'ятсот вісімдесят, мастило Felco дев'ятсот дев'яносто. Ось тут в малій кишенці знаходиться ключик, яким можна розібрати і зібрати секатор Felco з розміром ось тут вісім і ось тут сім. Шестигранний ключ на чотири міліметри. Ключ Торекс десять і точилко Felco дев'ятсот три, алмазна точилка. Ось це є повний набір, який знаходиться в цій сумочці. Детально повідати про ці всі елементи, ну, я не бачу великого сенсу. Про точилку, мастило, спрей в нас є зняті окремі відео. Ну а ось ці елементи, тобто як ключик на вісім і ось ці от викрутки, ну, теж немає сенсу особливо зупинятись розказувати. Придбати ось такий набір під номером дев'ятсот три по догляду за ріжучим інструментом від Felco ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!